Вечір, дев'яте лютого. Люди збираються на головну площу України. На Майдан Незалежності вийшли незгодні з призначенням нового головнокомандувача Зе Ес У. Вимагають повернути Залужного, скандують гасла та тримають у руках плакати. Чи переросте масштаб зібрання у щось більш серйозне? Будемо говорити тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Нагадаю, аби ви підписалися, аби не пропускати головного. І рушаємо. На наступний вечір після указу президента України замінити Валерія Залужного на посаді головкома Олександром Сирським знайшлися незгодні із рішенням Банкової. Аби показати свій протест із рокіровками у командуванні, люди вийшли на центральну площу столиці. Вони вважають, що президент Володимир Зеленський помилився. Після того, як трохи стемніло, людей дещо прибавилося, але загалом на Майдан вийшло кілька десятків киян і не тільки. Як пишуть телеграм-канали, на місце також прибули наряди поліції і навіть автозаки. Однак, за даними пабліків, правоохоронці нікого не затримують, а люди поводяться спокійно, без провокацій та агресії. Деякі навіть прийшли із фото вже колишнього головкома Валерія Федоровича, або ж із плакатами, на яких надписи «Україна – це народ, поверніть Залужного». Ініціатором акції назвав себе дехто політичний аналітик Карл Волох. У коментарі журналістам видання «Громадське» він розповів, що в учасників акції є одне просте питання, яке навіть не треба було обговорювати. Нібито експерт ще вчора опублікував на сторінці у Фейсбук анонс акції. Також окремі медіаресурси та анонімні телеграм-канали підозрюють в організації зібрання п'ятого президента України Петра Порошенка. Але, наголошу, жодного офіційного підтвердження, анонсу чи звернення від політика не було. Вже за дві години мітинг на Майдані завершився, люди почали розходитись приблизно о вісімнадцятій тридцять. А ось російська пропаганда, навпаки, тільки активізувалася. Ось що пише проросійська рядовка. Спочатку натовп виглядав смішно через свою нечисленність. Проте незадоволений народ продовжує підступати. Натовп сягає вже більше сотні людей. Дехто вже охрестив те, що відбувається Майданом три. Проте насправді для такої аналогії поки що немає жодних підстав. Про це ж говорить і майже повна відсутність поліції та Нацгвардії. Кінець цитати. Ворожі ресурси тиснуть на те, що новопризначений головком Сирський є уродженцем російської Володимирської області. Більше того, медійні прислужники Кремля розганяють шум, нібито під час останнього свого візиту до Ер Еф Сирський зізнався матері, що сидить з українцями в одному штабі і терпіти їх не може.
Про це псевдожурналістам розповіла жіночка, яка представилася сусідкою родини. Ось ці откровення неймовірного інсайдера. Лишень подивіться.
Сам Сырский Александр, когда он последний раз приезжал сюда, ну в каком же году, не помню, вот, он говорит, мы работаем с украинцами, вот, сидим в одном этом самом, как его, штабе, вот, и мы их всех ненавидим, украинцев.
Мгм. Мгм. Да вы что?
Да, это его слова, вот его.
А почему? Почему она не объяснила?
Ну, потому что они очень хитрые, очень пронырливые, все вот такие вот, как ужи извиваются вот так.
Мгм.
Впевнена, це ще не пік для вигадників із сусідньої країни. Тому ми з вами побачимо багато і багато вкидів від них, не сумнівайтеся. А як вам взагалі такі надійні інформатори, звісно ж, в лапках? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про такі от фейки. Не забувайте ставити свої вподобайки в знак прихильності нашому каналу і, звісно ж, підпишіться на Сейчас, аби бачити і знати більше. Ну а далі розповім про плани генерала на новій посаді та ключові акценти на фронті російсько-української війни. Залишайтеся з нами та нумо до перегляду. Олександр Сирський зробив першу заяву на посаді головнокомандувача Зе Ес У. Одним із принципів своєї діяльності назвав пріоритет життя та здоров'я військовослужбовців. Хоча заголовки західних ЗМІ рясніють метафорами абсолютно протилежної та більш жорсткої конотації. Іноземна преса охрестила нового головкома м'ясником. Чи заслуговує генерал на таке звання? Про це будемо говорити тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і рушаймо. дев'ятого лютого новопризначений головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський зробив першу заяву після підписання відповідного офіційного указу президентом України. Він окреслив головні завдання, які стоять перед ним і перед українським військом нині. У першу чергу подякував воїнам, із якими служив у сухопутних військах, та захисникам, що дають бій окупантам у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Сирський повідомив про нові завдання, які стоять на порядку денному. Насамперед йдеться про чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту у новітній зброї від партнерів України. Найшвидший і раціональний розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин була і залишається основним завданням військової логістики, наголосив він.
Перед штабами всіх рівнів новий головком поставив задачу знати всі без винятку потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці. А ще наголосив – жодних м'ясних штурмів, як у росіян. Пропоную пряму мову. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були і є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовкою особового складу залишається як ніколи актуальним. Не менш важливим для досягнення перемоги у війні, на думку Сирського, є надійний тил. А ще запровадження нових технічних рішень і масштабування успішного досвіду. У цьому контексті йдеться про застосування безпілотних систем, сучасних засобів радіоелектронної боротьби тощо. З цього пункту військовий і почав зосереджувати свою увагу на новому місці. За командування Олександра Станіславовича буде створено новий рід військ Зе Ес У – Сили безпілотних систем. На ворога чекає дуже багато неприємних сюрпризів, обіцяє речник сухопутних військ Ілля Євлаш. Нагадаю, напередодні в Офісі президента також поділилися своїм баченням результату після такої глобальної рокіровки в українському командуванні. Наведу слова радника керівника О П Михайла Подоляка. Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати і розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів в армії. А що за цю ніч встигли написати іноземні засоби масової інформації? Вони вже дали головкому не надто приємне прізвисько. Залужний звільнений, на його місце прийшов м'ясник. З таким жорстким заголовком вийшла стаття на «Політіко». Українські солдати не люблять Сирського і називають його м'ясником, пише The Washington Post. Нібито так Сирського називають за безжалісний характер та суворість, зокрема по відношенню до власного особового складу. Але й ті, хто вважає його потужним військовим, особливо після захисту Києва навесні дві тисячі двадцять другого року та Харківської області. Разом з тим, м'ясником його кличуть і в російських пропагандистських пабліках, коли описують, що генерал зробив з ворожими загарбниками. The Economist назвав звільнення ЗАЛУЖНОГО новим етапом війни і припустив, що пан Зеленський помилився. Видання зазначає, що коли восьмого лютого президент України врешті замінив ЗАЛУЖНОГО на Сирського на посаді головнокомандувача Зе Ес У в рамках ширшої реорганізації, це було так, ніби відбулося щось доленосне.
Про те, що заміна у найвищому військовому керівництві України відбулася у найскладніший з початку війни час, пише і Wall Street Journal. Усунення Залужного, надзвичайно популярного як серед цивільних, так і військових, відбулося тоді, коли країна стикнулася із зростаючими викликами на полі бою, нестачею людей та боєприпасів, а схвалення додаткової допомоги в С Ш А заблоковано в Конгресі, нагадує видання. До слова про реакцію Штатів. Пентагон підтвердив готовність працювати з новим головкомом. Про це заявила помічниця міністра оборони С Ш А Селеста Валландер. Як вона підкреслила, Зеленський є президентом своєї країни, і Україна, на відміну від Росії, має демократичний цивільний контроль над військовими. У адміністрації президента С Ш А Джо Байдена своєю чергою наголосили, що пан Зеленський – верховний головнокомандувач своїх збройних сил. І, цитую, він може вирішувати, хто буде у військовому керівництві. Ці слова, зокрема, пролунали від координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі. Продовжу прямою мовою. У цьому і полягає цивільний контроль. Ми про це знаємо, і ми будемо працювати з будь-ким, хто очолюватиме українське військо. Ми продовжимо співпрацю з нашими українськими колегами, додав пан Кірбі. А чи не насторожують вас такі заголовки преси? І яке особисте ставлення ви сформували до нового головкома Зе Ес У? Пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і ще побачимось.